Взимку кожен особливо потребує тепла. Завітайте до Бориспільського муніципального театру. Актори з радістю зігріють вас та подарують незабутні враження. 1 лютого об 11 годині відбудеться показ вистави «Пеппі Довга панчоха» за мотивами одноіменної повісті Астрід Ліндгрен. Завітайте на дитячу виставу «Вередлива принцеса» за мотивами казки Андерсена 8 лютого. Зробіть коханим подарунок. Відвідайте разом 14 лютого прем'єру вистави «Любов з воспаленнями» за мотивами п'єси Івана Котляревського «Москаль-чарівник». Хочете довго гратися в сніжки і не захворіти? Відвідайте дитячу виставу «Лікар Айболить». Він знає, як взимку весело провести час. Зустріч відбудеться 15 лютого об 11 годині в Бориспільському муніципальному театрі. 22 лютого ляльки оживуть, одягнуть найкраще вбрання і закружляють у танку. Хочете це побачити? Відвідайте дитячу виставу «Веселий маскарад». Якщо вам не вистачає дива, воно чекає на вас 23 лютого у муніципальному театрі під час вистави «Зимова чудосія». Додайте у ваші будні яскравих кольорів. Замовлення квитків за номером 9 14 54.